Випробувальний центр державного підприємства «ІВАНО-ФРАНКІВСЬКСТАНДАРТМЕТРОЛОГІЯ» проводить випробування природнього газу для визначення його точки роси та вологовмісту. Для цього використовується конденсаційно-термометричний гігрометр Торос 3-2ВУ. Для цього випробування інженер випробувального центру їде на газорозподільну станцію, підключається до її газопроводу та проводить вимірювання точки роси та вологовмісту природнього газу в польових умовах.
Стандарти світильничок іде по телевізору показують. Можеш ще зняти тут фірмова куртка в тебе.
За результатами вимірювань замовник, тобто газова компанія, отримує протокол випробувань, значення якого повинна внести в загальну платформу газотранспортної системи України. Кожен замовник послуг транспортування газу має свій авторизований обліковий запис і може увійти в особистий кабінет.
Телевізор світить. Спеціально.
Платформа має журнал реєстрації дій, в якому зберігається кожен крок користувачів системи. Загалом доступ до платформи мають понад 700 компаній, а особисті кабінети створені майже для 1500 користувачів працівників цих компаній.